Дня. Вітаю вас сердечно із світлим святом Пейсаха, вас і в вашій особі всіх наших єврейських братів і сестер. Яка реакція ВААДу, Асоціації єврейських громад, на цю ганебну витівку?
Ну, ми зараз займаємося перевіркою тої листівки, яка вчора спочатку роздавалася. По нашій інформації, троє невідомих десь всередині дня вчора з'явилися біля синагоги Донецької. І вони були в масках. І вони почали роздавати людям ці листівки, але люди відмовлялися їх брати, бо було і свято, і взагалі не хотіли мати справу з цим. І тоді вони почали розклеювати їх на стовпах, які там стоять біля синагоги. Але сьогодні вже нічого не було. Наш представник підходив туди, і оскільки свято продовжується, не можна з релігійними людьми обговорювати ці деталі, що вчора сталося. Але на деяких сайтах з'явилося повідомлення, що нібито хтось зв'язувався з тим так званим народним губернатором, і він заперечив, що це йде від них. А від кого це йде, ніхто нічого не сказав. Ну, дійсно, дуже дивна листівка, схожа на фейк, але незрозуміло, кому вигідно цей фейк розповсюджувати.
А чи була якась реакція правоохоронних органів, пане Йосипе? Яка у вас інформація? Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ?
Я намагався з'ясувати органів, вони мені сказали, що це фейк. Я сказав, ну, ви ж, може, ще подумаєте, бо проти кого це фейк? Якщо це фейк проти Донецької так званої республіки, то що виходить, що це наш фейк, ми його розробляємо. Тоді скажіть, хто це зробив, якщо це фейк. Бо якщо це під приводом того, що це фейки, сьогодні 95% інформації просто не перевіряється.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам, пане Йосипе. Ще один раз прийміть, будь ласка, від імені громадського
Ми зв'язувалися з Маріуполем ще, бо там є єврейська громада, і вони кажуть, що вони знають про цю листівку, але вони вважають, що це провокація з нашої сторони, з української.
Зрозуміло. Дуже дякую вам сердечно. Йосип Зісельс був на зв'язку.